Привіт, малята! Пропоную пограти в цікаву гру. Допоможемо білочці порахувати всі горішки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер у зворотньому напрямку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Пограймо в гру та знайдемо, які числа на горішках загубилися. Ми бачимо число 2. Яке число стоїть попереду? 1. А після числа 2? Так, 3. Молодці, малята. Продовжуємо. Якщо ви були уважні, то вже здогадалися, яке число загубилося. Так, це число 2. Від нас знов сховалося два числа. Здогадалися, яке стоїть попереду? 5. А наступне яке число? 7. Молодці, гарна робота! А тепер спробуйте попрацювати самостійно. Трішки відпочинемо та зробимо гімнастику для наших оченят. Слідкуємо тільки за горішком з числом 2. А тепер слідкуємо лише за числом 3. Продовжуйте допомагати білочці шукати загублені числа.
Пограймо знову, спостерігаймо за числом 5. А тепер лише за числом 4. Настав час трішки відпочити та порухатися.
Подивіться, подивіться всі ліворуч у цей час. Два пінгвіни вже танцюють новорічний викрутас. Закрутили крила джигу, залоскоче хвостик сніг. Ніжки розгойдали кригу і летить яскравий сміх. Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Подивіться, подивіться всі праворуч у цей час. Два пінгвіни не спиняють новорічний викрутас. Закрутили крила джигу, залоскоче хвостик сніг. Ніжки розгойдали кригу і летить яскравий сміх. Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху!